До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року планують виконати перший етап облаштування тротуару, який з'єднуватиме два мікрорайони – Садовий та Фемелі парк. Прокладуть його понад дорогою уздовж вулиці Кременчуцька, розповів начальник управління Ж К Х сільради В'ячеслав Макаренко.
В цьому році ми плануємо зробити <clears throat> відсипку ґрунту під саму доріжку з відповідним закладанням дренажних систем, щоб цю територію, яку ми зараз бачимо, вона досить така в такому хаотичному стані, щоб прибрати те заболочення, скажімо, дику поросль. А вже в наступному році, якщо буде так благоприятно все, скажімо, обставини, то продовжити і добудувати цей, цей об'єкт.
За словами В'ячеслава Макаренка, тротуар буде довжиною двісті п'ятнадцять метрів. На перший етап будівництва рішенням сесії Щербанівської сільради спрямували мільйон вісімсот тисяч гривень. Другий етап обійдеться у близько два мільйони гривень.
Я вважаю, що в період воєнного стану такі розходи нам не потрібні. І я вважаю, що це дуже занадто великі кошти. Я будівельник, і це б дорогу за такі кошти построїти, а тротуар вузеньку лінію – це дуже багато. Ходити де є, можна на цій стороні, можна там в обход ходити.
Я вважаю, що, звичайно, життя під час війни воно не завершується і є такі речі, які потрібні людям для щоденного життя, але пріоритети мають розподілятися правильно. І я не стільки обізнана в цих всіх економічних питаннях, але я не думаю, що прокладання тротуару є пріоритетним завданням саме під час війни. Тому моя думка, це, напевно, десь має бути з кінця списку, а не, а не в топовому.
За словами В'ячеслава Макаренка, територія, де планується тротуар, розміщена в низовині. Відтак, там постійно накопичуються атмосферні опади і ще додаються ґрунтові води. Тому потрібно спершу зробити водовідвід, щоб не було просідання доріжки у майбутньому.
Тут на даний час закладена труба під дорогою для водовідведення, але ж воно заросло все чагарником і цього водовідводу, те, що воно не працює.
За словами В'ячеслава Макаренка, роботи планують розпочати, коли буде суха погода, а завершити вже навесні дві тисячі двадцять шостого року. Це продовження облаштування території разом з прилеглою біля світлофора на перехресті вулиць Кременчуцької та Героїв сто сорок шостого батальйону Т Р О. Тоді у співфінансуванні спрямували на це шістсот п'ятдесят тисяч гривень, а на п'ятсот метрів тротуару на вулиці Кременчуцькій та місце для зупинки ще сім з половиною мільйона гривень. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.